Протягом кількох діб тривала напружена робота і триває ремонтна бригада енергетиків над ліквідацією наслідків негоди, що призвела до знеструмлення ряду вулиць, а подекуди і цілих населених пунктів громади. Лінії електропередач відновлено. Старости сіл громади один за одним інформують про відновлення електропостачання. Тож відтепер на Кагарличчині діють лише графіки стабілізаційних відключень, які здійснюються за командою «Укренерго» залежно від ситуації з енергетикою в державі в цілому. Громада Кагарличчини щиро вдячна працівникам ДТЕК Київської регіональної електромережі за оперативне виправлення ситуації з електропостачанням. Дякуємо також місцевим сільгоспвиробникам, які надали неоціненну допомогу в розчищенні під'їздів до ліній електропередач. Початок нового року став для кількох одних із кращих закладів культури громади приємним, адже вони отримали із рук Кагарлицького міського голови Олександра Панюти новенькі принтери, які знадобляться для повсякденної роботи. Як це відбувалося чотирнадцятого січня в кабінеті Олександра Панюти, пропонуємо подивитися і вам.
Ми з Оленою порадились, і Любою Євгенівною, хоча вона вийшла, і все-таки ми обіцяли там декілька е- придбань і ну, вирішили кращим показати кращі. Бурти будинок культури. Я їжу стоп, давайте з бурти будинок культури.
Дякуємо.
Я вам дякую за вашу працю. Там ще є багато що робити. Я знаю, я його бачу, і я обіцяю, що на протязі цього року ми ще будемо щось поліпшувати для того, щоб ну, будинок культури такого великого села відповідав е, тому, який він повинен бути. Тому ми допрацюємо спільно. Отут коридорчику ми ж завершили все, і е, плакати, все те, що ми з вами планували, ми все зробили.
Так, все, все так.
Тепер у нас великий зал. От ми з вами спільно, староста, депутати, будемо радитись, що ми там зробимо. Але за те, що ви добре відноситесь до своєї роботи, нам хочеться зробити, щоб у вас була позитивна емоція. Тому буду так говорити, з прийдешнім Новим роком, і ми вам от презентуємо такий принтер, і будете згадувати, що ми теж е, хочемо вам робити добрі справи. Можете поки поставити. Тепер у нас дві бібліотеки, так?
Да, Кадомка і Демівщина, да?
Кадомка і Демівщина. Також, ну, часу в мене немає. У вас є частіше, а у вас рідше. Ну, я все одно приїду. Е, Олена, Олена Іванівна озвучила, що ми повинні Да, за результатами роботи, будемо так говорити, за, на, на протязі двадцять п'ятого року.
За результатами роботи.
Тому я вам дякую знову ж таки за вашу працю. Бережемо і робоче місце, і бережемо те місце, куди будуть тягнутися дітки в першу чергу, і дорослі. Тому слова подяки також е, я е, з задоволенням передаю вам цей принтер. Я думаю, він пригодиться для Кандубської бібліотеки.
Обов'язково.
Ну, я думаю, що поділитесь, може, там разом з будинком культури, бо ви ж разом.
Да, да.
І також Демівщина я також даю. Дивіться, навіть ми придбали резервний ще й цей.
Да, да.
Да? Тому вам теж слова подяки. Дякую. Спасибі велике. Ну і мріємо про одне, щоб наступив як швидше мир, перемога, або ж мир на умовах такі, які нас задовільнять нашу державу Україну. Тому спасибі.
Після вручення ми поспілкувалися з Олександром Панютою про підтримку галузі культури громади міською владою.
Навіть в умовах війни ми знаходимо можливість підтримувати наші об'єкти, які і культури, і бібліотечні, і не тільки об'єкти, до речі, а й поліпшувати матеріальну базу. Тому депутати, розуміння є. За ці роки я не можу, я ми думаю, що ми все це покажемо у звіті, але кожний населений пункт, чи це бібліотека, чи це філія музейна, чи це будинок культури, чи клубна установа, він отримує нашу увагу. І я дякую депутатам за підтримку, за розуміння. Ми не залишили, ну, будемо так говорити, без підтримки, допомоги даної установи. Я впевнений, що двадцять шостий рік ми будемо також продовжувати цю роботу. Є можливості, да, вони невеликі, але кожен населений пункт, як в місті, так і в селі, повинен отримувати підтримку і допомогу в напрямку культури, так як ви сказав. Бо попередні роки дійсно пріоритет були інші напрямки, а культура була і фінансувалась по залишковому принципу. Тому ми все будемо робити для того, щоб, по-перше, і зберегти і будівлі, і зберегти ті надбання, які зроблені попереднім поколінням, і дати трошки поштовх, що ми, ну, поліпшили умови і праці, і відвідування людьми даних установ і закладів, ну, кращими, будемо так говорити, умовами. Тому все в нас є, можливості є, бажання. Тому я дякую керівнику відділу культури, яка, ну, ініціює. А друге, я доношу до депутатів, дякую депутатам за підтримку. Я впевнений, що ми на правильному шляху. Освіта – пріоритет, медицина – пріоритет, але культурі ми також будемо приділяти увагу.
десятого січня в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу Кагарличчини пройшов відкритий турнір міської ради з футзалу серед аматорських команд. У турнірі взяли участь п'ять команд із Кагарлицької, Узинської та Рокитнянської громад. Ось команди-учасниці турніру. Дві із Кагарлика – дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» та футбольний клуб «Арсенал», футбольний клуб «Узин», агрофірма «Україна», село Телешівка, футбольний клуб «Шубівка». За підсумками змагань найбільшу кількість очок – десять набрала команда дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба», яка й стала переможцем турніру. Друге місце посів футбольний клуб «Узин», а третє – агрофірма «Україна». Урочисте нагородження переможців і призерів провів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, який привітав учасників турніру, подякував їм за активну участь і побажав нових спортивних досягнень.